Чи подобається вам в місті Рівному жити?
Звичайно, подобається.
А чи хотіли ви кудись переїхати, по якій причині?
Не хотіла.
А чому саме ви хочете залишитися в місті Рівне? Чому саме місто вам подобається?
Ми були в інших містах, в принципі, великої різниці немає, і навіть в багатьох аспектах наше місто краще за інші.
Так, набагато краще.
Так, порівняно з тим, що я бачив в інших містах, я думаю, що ми чуть-чуть вище, чим решта міста.
Тобто ви не хотіли б кудись переїжджати, навіть, можливо, в іншу країну?
Ну, порівнюючи з тими, що я досить часто буваю Львів і Київ, це у нас краще трошки.
А інші країни?
Це моя думка. Інші країни, то я в цьому не компетентний, не можу вам сказати.
Ну, як вам сказати, я не рівенчанин, я за городом живу, але ну, гарний город, ну, центр гарний, ну, так як такий хороший город. Ну, не самий хужий на Україні, то.
Можливо, ви хотіли переїхати в якусь іншу країну?
Ну, знаєте, як сказати, це діло таке. І хто хоче, той їде. <laughs> Я думаю, що так.
Так, подобається. В Рівно, от в Рівно подобається. В Києві не подобається, а в Рівно подобається.
Тобто переїхати кудись у вас нема бажання?
А я тільки приїхав, я був виїжджав, мене 15 років не було. А зараз
А де були, якщо не секрет?
Німеччина, Дрезден.
І в порівнянні з Україною, які ваші враження? І контраст великий?
Контраст великий, але є такий чинник, як ностальгія. От.
Ні, мені дуже подобається жити, я рівнянин. Аби трішки-трошки краще зробити місто, все було б все супер.
Краще в якому плані?
<laughs> Як вам сказати? От, наприклад, от ви зараз тут стоїте, бачите, скільки тут маршруток. Буває таке, що під'їжджаєш сюди на ринок і не можна вийти з маршрутки, тому що в чотири ряда стоять маршрутки. От, наприклад, навіть в цьому плані, от, наприклад, щоб хоча б трохи врегулювати це питання.
В іншу країну ні, я патріот своєї держави. Ось, скажімо, в інше місце. Ну, теж риторичне питання. Можна пофілософствувати, тому що якщо нема роботи в цьому місці, то мусить шукати в іншому місці. Да? Ось. Але, скажімо, я патріот свого міста, області, тому.
А чим воно вам подобається в області, місто?
Знаєте, як говориться, батьківщину не вибирають.
Я тут живу вже 20-26 років.
Чи є у вас бажання кудись переїжджати в іншу країну, можливо?
Зимою хочу в Австралію.
Ні, так, дуже подобається.
Чим саме?
Тому що я тут живу з 52-го року.
Ні, я дуже люблю своє місто.
Чим саме воно вам подобається?
Ну, я тут народилася, воно дуже гарне. Я завжди всім розповідаю, що воно найкраще місто України.
Чесно сказати, ні. Нема такого бажання кудись переїхати.
А чому ні?
По-перше, звик, по-друге, дуже багато друзів тут живе. Да й самому вже якось привичніше тут.
Ви знаєте, я родилася в Рівному, але я Рівне не люблю.
Чому?
Не люблю. Ну, є багато причин.
Ну, одна, наприклад.
Ну, одна, ну, не задовільняє мене город Рівне. Люди, по-перше, такі якісь не дуже привітні. Це перше, ну і що сказати?
А куди ви хотіли переїхати?
Мені більше Луцьк подобається.
Ні, я бачив всі міста України. Попередні роботи Рівне мені саме більше подобається.
А чим подобається Рівне?
По-перше, невелике, компактне місто, чисте порівняно з деякими іншими містами. І, ну, я тут народився, це саме головне.
Я тут родився і міняти місце жити, переживання не думаю.
А чим вам подобається місто Рівне?
Чистотою.